Це виробнича база комунального підприємства «Міський тролейбус». В його цехах нині виготовляють фактично нові тролейбуси. Два з них вже готові вийти на міські маршрути. Кривий Ріг одним з перших в Україні впровадив технологію капітального відновлення транспорту з використанням сучасних матеріалів. Завдяки цьому місцеві майстри роблять фактично на 90% нові машини. За останні роки капітально відремонтовано півсотні тролейбусів і 13 трамваїв.
Не дивлячись на воєнний стан, ми продовжуємо роботи по покращенню нашої транспортної інфраструктури. І от сьогодні на маршрути виходять тролейбус дизель-генераторний на 24-й маршрут і 100% відремонтований на третій маршрут тролейбус. Це значно покращить перевезення. Ми весь час займаємося покращенням роботи нашого тролейбусного управління і закупили і техніку для того, щоб могли готувати наші і тролейбусні мережі для роботи і в зимовий період. І зараз при блекаутах ми переключення можемо швидко робити в нашому тролейбусному управлінні. Тому все робиться для того, щоб покращити комфортні поїздки наших мешканців в комунальному нашому транспорті.
В оновлених тролейбусах замінені двері, вікна, обшивка кузова, покриття підлоги, відремонтоване електрообладнання, система керування, прилади опалення та звукового сигналу.
Ремонти салонів, каркасів, електрообладнання, велика увага уділяється, а також і наружній їх стан салонів для комфортної роботи і водіїв, і перевозки пасажирів. На тролейбусі 648 ми замінили двигун, переходимо на іншу марку, на Івеко. Шукаємо нове для того, щоб воно краще і надійніше працювало.
Окрім тролейбусів, капітально ремонтують трамваї. До кінця року на маршрути вийдуть ще два оновлених вагони. Розвантажила перевезення і додала комфорту городянам нова автобусна техніка.
Дуже подобається мешканцям нашого міста і нові маршрути, і додаткові автобуси, 10, які ми купили у 2023 році. І вони вже працюють на мешканців нашого міста.
Працюємо, пасажиропоток є, ми дивилися за перші 2 неділі, в середньому автобус за день провозив близько 1000 пасажирів. Це непогана робота. Тому працюємо далі.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.